Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього найкращого. Так, поки я готую тут на кухні, дам відповідь про козликів. Все про козликів. Зараз родяться козенята і всі питають, скільки місяців треба кастрирувати, щоб на м'ясо. Скільки ти кастрируєш? Я свої козлики кастрирую, коли їм десять-чотирнадцять днів. Ті, що йдуть на м'ясо. Ось. Якщо люди просять купити, до двох тижнів забирають, так. Два тижні минуло, нема, не забрали, також на м'ясо. Ось, бо мені м'ясо треба, ми м'ясо любимо. Ось, так, щось таке то. І через те я їх кастрирую маленькими. Чому маленькими саме? Через те, що козенята маленькі, як ви його скастрируєте маленьким, він росте як козичка. Він не вчиться скакати по козах. Він е, без стресу переносить кастрацію. Він не... Наталю, подай мені листочки лаврові і той перець горошком і сіль. О. Він переносить без проблем, без е, спину в рості кастрацію, такий маленький козлик. Він привичний, до, ну, непривичний скакати, бо він ще маленький. Ось, і він прекрасно себе почуває. Ось таке то діло. Вже якщо козликам місяць, більше, вони вже до мене сюди опустили. Вони вже більше починають тоді плакати. Що нема, то піди другий візьми, там є пачці. О. Куди? Не туди, сюди, куди? Сюди.
Да.
О. Якщо кастрирувати їх вже дорослими, ну більшими такими, чотири місяці вже резинками не скастрируєте тими, бо там вже їхні бубни не пролізуть через ту резинку. Ось. А більшими кастріруєте, вони спиняються в рості. Ось. Так, ще одного дав.
Ще один?
Он впав. О. Вони спиняться в, ріст, в рості, худають і, напевно, бо в один воно не влізе, мені буде вдвох.
Цей теж? Ну, то потім вже.
О.
І худають потім, поки вони підростуть, то вже, ну, це не, не є добре. Ось. Так що ось таке. То так що, хто хоче, той заказує раз-два козликів і забирає. Я довго не бавлюся. Для мене, так як мені там одні писали, а то ж нащо такими маленькими кастрірувати, а вдруг ще хтось купить. Той, хто хоче купити, той купляє. Ось. А мені потім потримай його до місяця чи скільки, і тоді його кастрірувати, то це, це не, то вже не, не той результат, я вам так кажу, як є.
Не діло, то то не діло.
Ось. Так що ось таке то. А я готую м'ясо козлика, будемо пекти зараз в печі. В печі горить. Ось я вже розпалила. Зараз напечу м'яска і буде нам смачно. Наталя каже, що хоче барабоїв. Ну, хай, хай бере барабої. Мені яка різниця. Помиє, в жар положимо і вони спечуться і в жарі. Бо в баняку буде м'ясо. Буде м'ясо.
Це ж піцу кладуть прямо на цей, на землю.
Га?
Це ж піцу прямо на цей кладуть.
Піцу кладуть прямо на черінь, є так. Ось, а є так, що на бляшку кладуть. Хто як?
Я думаю, я просто хочу печеної картоплі наїсти, і я не хочу.
Га?
Я просто хочу печеної картоплі, а їсти ні.
А, <laughs> то мені її не треба тоді. О. Так що ось такі то справи. І такими я їх кастрірую. Коли козлика відділити від козички маленького. А це вже залежить від породи. Це вже залежить все взяти разом. Чому? Бо зааненські козли можуть і в три з половиною. Якщо він гарно доглянутий, то він може і в три з половиною місяці покрити козичку. А є так, що і я зараз перед м'ясо під низ положу. О. А є так, що постав, ні, ні, хай стоїть, підсунь мені просто то ближче. О, став. А є так, що козлики в чотири місяці можуть покрити. Це в залежності від козлика. Це у мене м'ясо з козлика. Це ножка козликова. Так що ось таке то. Зараз ми напечемо м'яска. Оце будемо смакувати. І буде нам смачно. Хто там каже, що козлятина фу, А я кажу, що це смачно. <laughs> Так що ось таке то. А я кажу, що це смачно і дуже смачно. Ось так. Так що ось такі то справоньки. Ось, бажано, якщо ви козлика тримаєте з козичками, що ви хочете козлика цього на плем'я, то його в три з половиною місяці від козичок відсадити, щоб він вам не зробив тих проблем, яких ви не хочете. Бо він може покрити козичків раніше, і тоді не буде цей у вас результат по молочності. Звичайних козичок, таких зеаненка, альпійка, ламанча, їх можна крити в сім місяців, сім-вісім місяців. Ось. А отже, англонубійців козичок бажано крити в десять, не раніше місяців, до року. Ось. І тоді буде вам гарний результат. Так що ось такі то справи. От. А якщо вони криються раніше, тоді небажаний результат виходить, нема того молока, або може навіть абортірувати козичка, або навіть приведе козенята. Вроді все добре, але молока немає. Ось, або сильно худає, бо для неї це дуже тяжко, ранні, ранні роди. Так, що ось таке. То це є небажано. Ось. То в такому випадку треба козлика від козочок забрати, щоб тих проблем не було. Це раз. Друге, а мій козел був в фартушку і козички мені покрив. Як таке можливо? Якщо добрий козел, то він свою роботу прекрасно виконає. І він покриє козочки е, в це, і в фартуху. Так що ось таке то. Ось такі то справи. Так що не весь час фартух спасає від того, щоб козочки не покрилися. Ось. А є козлики, які аж вісім-дев'ять місяців приходять до того, або й в рік, до того, тер-, як сказати, до того здоров'я, щоб покрити кози. Чому? Якщо він є недоглянутий, не має зерна волю малий козел, в мене мої козлики криють в чотири-п'ять місяців, навіть і нубійці. І вони прекрасно себе почувають, і вони ростуть гарно, і все. Але коло них зерно весь час в вільному доступі. Тоді, як вони гуляють з козами, то там зерно їсть скільки хоче також. Вже як кози покриті, тоді я козлові роблю мірку на зерно.
Ось. Щоб він сильно не буянив, я роблю мірку. Даю все остальне, але зерна менше даю. І тоді козлик ось трошки спокійніший робиться, бо як дуже багато зерна їсть, то він також тоді буяне. Ось, та й усе. Ще одно, не бажано свого козлика пускати на всі підряд кози. Є люди, які тримають одного козлика суто для своїх кіз, а другого козлика пускають на всі кози. Чому? Щоб не занести ніякої інфекції своїм козам. Чи щоб не занести навіть тих вошей. Як мені одного року було, я ще тільки перший рік починала тримати кози, я цього не знала. Прийшла людина, просить, пусти козлика. Ну, я пустила. Вона мені як наградили ті коз, та коза козликів, худобу мою всю вошима, то, то я малася. Так що ось таке то. Ось такі то справоньки. Так що краще хай, хай у вас все буде добре. І не тільки одним, як то кажуть, вошима, любою боле, боле, болячкою можуть захворіти ваші кози. Може передатися. Так що ось таке то. Ось. Так що хай Бог дає, щоб було все добре. Є багато людей, які тримають козликів для заробітку, що там от них в селі багато кіз, і вони тримають козликів, щоб покривати людські кози, щоб мати заробіток. Ось. Мені не вигідно тримати два козли, щоб тримати козла ще для чиїхось кіз. Я тримаю суто для своїх. Так що ось таке то. О, все. Так що ось такі то справоньки. Хай ваші козлики і козочки будуть здорові, хай у вас все виходить якнайкраще. Ось. І пильнуйте, щоб вони були у вас доглянуті, якщо ви тримаєте козлика на це, щоб вони, як сказати, гарно вам покривали кіз. Їм треба зерна багато, бо кажуть, о, козла що там тримати? То не є тяжко. Хто не тримав, той може сказати, що це не є тяжко. Козла треба правильно виховати, козла треба гарно годувати. Козел під час гону їсть більше зерна, як коза, дійна, бо він хоче зерна, йому треба мати силу. Ось. Козел багато є такі, що люблять битися, люблять товкти все підряд. Ось рідко який козел, що він чемний. А в основному це буйні козли.
Так що ось таке, то залежить, як ви його виховаєте. Так що кастріруйте раніше, буде у вас все добре. Кастрірую я еластатором і резинками для кастрації баранів, вони звуться. Де купляю в інтернеті. Вводите в гуглі купити резинки для кастрації баранів і еластатор. Це не реклама, просто мене кожен раз питають, я оце кажу. І заказуєте, і купуєте, і хай вам Бог дає, щоб все у вас було добре. Так що ось таке то. А я, а я йду розгорну в печі вогонь. Ось, хай розгарується гарно. Банячки я вже наготувала, зараз накрию фольгою і буду ставити у пічку потім, як випалю. Так що вам всім щастя, здоров'я. Хай ваші кози будуть, як то кажуть, здорові і ви коло них щасливі. Всім па-па.